Всім привіт! Доброго ранку. Так, сьогодні ми забиваємо наших петушків лишніх породи Ухейілюй. У мене остається одинадцять курочок і шість петушків — це занадто багато. Я три оставляю, один у мене прийде забере знайома, а трьох ми вибиваємо сьогодні цих петушків, подивимося, яка буде вага і які смакові якості. Хочу запекти і в духовці спробувати. Оце так. Зараз будемо робити забій наших петушків. Все, гарбузи наші лежать. Вітер сьогодні бешений. Зайдемо тут. Я в крольчатнику вже приготовив все. Все, ось вони. Зараз прикрию двері. Вон сидять у мене ці петушки. Все. Зараз будемо робити забій. Сьогодні це в нас сама основна задача. Все, приступаємо до забою. Сам забій я вам показувати не буду. Я думаю, ви всі його бачили, його повно. Вже покажу е, на самому кінцевому етапі, яке буде м'ясо, щоб ви побачили, яким, які ми делікатеси пробуємо. Все, забиваємо. Так, дивіться. Все ось попатрали наших таких петушків, що ми забили годину назад. Вони ще теплі. Зараз я обшмалю, розроблю. Хочу зважити, подивитись, яка вага нашого петушка. Так. Так. Дивіться. Вага нашого. Це петушок у нас більший, значить вага, це ще з кишками, виходить кіло триста дев'яносто. Зараз зважимо іншого. Кіло триста п'ять. Бачите. Ну, а третій такої самої ваги. Оце так, сьогодні три петушка ми забили. Два піде в суп, а один петушок. Зараз я його ошмалю, розроблю і поїде моєму дуже гарному другові.